Сьогодні знову разом з колегами направляємося на проведення евакуації в село Приморське Василівського району. Будемо вивозити літню жінку, якої шістдесят сім років, яка через постійні обстріли виявила бажання виїхати з села. І котика, да?
Да.
Котика ви на руках будете тримати, так?
Да, да, да.
Так, сідайте, сідайте в авто.
Ой,
Чим саме обстрілюють і як часто?
дуже часто літали дрони, постоянно дрони.
Ага.
І в последнее время дуже каби обстрілювали, особливо ночі.
А артилерію б'є ворог?
Да, да.
Б'є.
І артилерія.
А будинок цілий ваш чи ні?
Ну, як у всіх повреждений.
Ну, наразі ви їдете в більш е, безпечне місце, є куди їхати, да?
Я їду в Дніпропетровську область, їду, да, в мене там рідний брат, мене там устроють, мене там вже ждуть.
Кицьку взяли?
Да, обязательно. Сейчас, зайка, сейчас, Маврик.
Так, котика, да? Я котика звати вас?
Ой, Маврик, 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 він чорненький Маврик.
Як? Маврік.
Мене два рази спасав він. Тихо, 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 зайчик.
Маврік трошки розпереживався.